Перше, це програма Lightshot. Для чого вона потрібна? Потрібно зробити швидко принтскрін. Натискаємо на програму, виділяємо те, що вам потрібно, натискаємо гарячі клавіші контрол C. Ви можете додати якийсь малюнок, обвести, щось показати. Це дуже зручно, якщо у вас йде активна переписка і вам ще щось потрібно зробити. Так само ви це можете зробити за допомогою функціональних клавіш і в системі. Клавіша Windows Shift S. Якщо ви одразу їх натискаєте, ви одразу можете зробити скрін без, без допомоги зайвих програм, а саме за допомогою зовнішнього функціоналу самої системи.